Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як приєднатися до новояворівського проєкту для дружини і матерів воїнів та який вирок отримав навідник ворожого удару по Яворівському полігону? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Зараз про важливе за день.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Суд Львова виніс вирок навіднику російського удару по Яворівському полігону. Тоді в березні 22-го року загинули 64 людини. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Стало відомо, що Косторного засудили до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна за держзраду. Маємо важливу інформацію для тих громадян України, котрі ще не оформили документи на свої паї. Кінцевий термін такого оформлення продовжили в парламенті України. Маємо пряму мову депутата Верховної Ради від Яворівщини Павла Бакунця.
Щодо мешканців сільських громад, ті, які ще не оформили свої паї, Верховна Рада України продовжила можливість оформлювати нерозподілені землі між власниками і спадкоємцями, тобто паї, до 28-го року. Ще є час, тому не потрібно спішити.
У Новояворівську стартував соціально-психологічний проєкт «Як ти?». Він для дружини матерів воїнів, котрі перебувають у зоні бойових дій. Жінок запрошують на теплі кола взаємопідтримки, де працюватимуть найкращі психологині, майстрині арт-терапевтки та художниці. Заходи запланували вже на найближчий час. Деталі реєстрації є в соцмережах «Yantarne.FM». Більше 15 тисяч гривень передали учні 5 Б класу Новояворівської третьої школи на збір для РЕБ нашим воїнам. Кошти зібрали за час благодійного ярмарку від вчителів, школярів та їхніх батьків. Крім того, для воїнів передали і сплетені юними волонтерами сітки. Для активних новояворівчан організували безкоштовний майстер-клас зі скандинавської ходьби. Присутні не лише дізнались, як правильно вибрати одяг і палиці для цього виду ходьби, а й взяли участь у змаганнях та отримали нагороди. Хор молодших класів Новояворівської дитячої школи мистецтв отримав диплом Всеукраїнського фестивалю хорового мистецтва «Жайвір скликає друзів». Творчі наставники хору – це його керівниця Вікторія Скобало та концертмейстерка Віра Хоча.
У Новояворівській другій школі привітали із золотою перемогою Камілу Стадник. Учениця другого Б-класу виборола цю першість у всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості «Думи мої думи». Наставницею школярки стала вчителька Оксана Говдя. Новояворівчан на вихідні запросили на психологічну лекцію «Пріоритети та потреби людини в період без війни». Вона відбудеться вже 25 травня об 19 годині в підвальному приміщенні храму святих апостолів Петра і Павла.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міжнародний фонд із підтримки України за співфінансування Нідерландів закупить додаткове військове обладнання для наших воїнів на суму 175 мільйонів євро. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. І до новин області. Детективи теруправління Бюро економічної безпеки Львівщини викрили схему контрабанди деревини за кордон. За результатами обшуків на виробництві вилучили станки, верстати, чорнову документацію, а також деревину об'ємом понад 180 кубічних метрів. І наприкінці про погоду. 24 травня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 27 градусів, уночі 14 градусів. Вітер 2,6 метрів на секунду. Триматиметься і надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. І нині це все. Нехай вечір дарує вам ресурсний відпочинок саме на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.